Друзі, всім привіт! Ось у нас сьогодні і добігає кінця червень місяць, тридцяте червня сьогодні, і попереду нас чекає липень. Ось. <clears throat> Тому проводимо червень сьогодні. Я вихідна. Дуже довго, якщо чесно, сьогодні не могла піднятися з ліжка. Два дні я працювала, так втомлюсь останнім часом. І взагалі якась таке якийсь стан, знаєте, ну, мабуть, він у більшості, я думаю, людей, бо з ким не балакаю, всі такі подавлені, якісь, не то сказати сумні, якийсь такий стан емоційно важкий, не можна себе спонукати ні до чого і нічого не хочеться. Ну, не знаю, ну, в мене в багатьох людей так, це вдається в знаки і той час, в якому ми живу, живемо, і взагалі якісь ще й внутрішні такі суб'єктивні обставини. До прикладу, ось у мене колега звільняється, і це для мене така, знаєте, болюча тема, тому що, ну, до людини привикаєш, і все ж таки ми залежні один від одного в роботі. І я розумію, що якщо хтось один піде, то іншому стане набагато важче працювати. Хоч зараз прийшла вже нова людина, я її навчаю, розказую про всі тонкощі роботи, але ж все одно на це потрібен час. Але сьогодні, тим не менше, я, пам'ятаєте, знімала вам відео про книги, і я не дотрималася слова. Червень у мене пройшов взагалі без книг, нічого я не прочитала. І в травні, здається, також, чи в травні, коли я купувала їх ці, мабуть, травень читала, червень ні. Ось, і <laughs> читала я дуже довго, мабуть, ось до тридцять восьмої, а, ні, ось закладочка, до тридцять, да, до тридцять шостої сторінки дійшла. Віктор Франкл, книга така нашумівша. Ну, ніяк я її, знаєте, не можу, щось воно мені не йде. Життя а, в концтаборі, у нас воно не в концтаборі, але також дуже непросте. І, мабуть, зараз мені така література просто не йде. А от взяла сьогодні книгу Селії Ріс «Міс Грем». <clears throat> Ви знаєте, відкрила, почала читати, і так мені, наче поки що подобається, подобається. Тому буду продовжувати. Зараз хочу ще розпаковочку невеличку зробити, завантажити вам влог і е, буду читати книгу. А це мої дві прочитані, вони так у мене й лежать. От «Квартира на двох» дуже мені сподобалася, така легенька. Тому отак от. Ну, а це смаколики з Італії. Вчора я приїхала з роботи і вже мене така чекала посилочка. Дуже багато макаронних різних виробів. Ось такі чудові метелики. Дуже багато баріли, спагеті, <clears throat> печиво шоколадне. І ось такі всякі печеньки. Ще навіть є пляшечка винця Бонарда. Угу. Вина треба бахнути. <laughs> Ви знаєте, другий раз так аж хочеться щось. Ну, алкоголь — це не моя тема, я його не так часто п'ю, але інколи хочеться. Це ось такий ще гарний пакетик нам буде. Люблю такі сумочки. Так, що тут дітям? Крокодили, томати у власному соці, пармезан тертий. Кави, в нас багато кави, в нас такі хороші запаси кави, ще вермишелька, ще сирок. І це я просила маму два креми. Мама моя дуже любить. Взагалі це така паличка-виручалочка для нас. Досить він бюджетний крем, але класний. Два креми. Чера ді Купра. Що тут ще є? О, чупики, клас. Треба заховати. Буду видавати порційно, бо у нас може все піти зараз. Ще томати у власному соці, ще томати. І ось бачу, є тунець, то це, мабуть, ви знаєте, зараз візьму, зроблю собі бутербродика. Запаси наші, я колись вам знімала відео, що в нас є шафа, і тут ось лежать речі вже маркушині, а зверху я виділила таку полицю для, як кладовку, тому що немає на кухні місця, все якось, ну, заставлено, багато вже всяких таких і лоточків, і того, і сього, нема де розміщати. Тому от у мене в шафці тут такий невеличкий склад, дуже приємний. Я сюди люблю зазирати, воно так собі охайно і не займає ніде лишній місця. І ось я бачу, є оливочки тут, то я, мабуть, візьму баночку, щось таке мені хочеться добреньке сьогодні з'їм оливок з тунцем. Ну що, друзі, ви подивіться, який я собі ланч приготувала. Салатику вирвала. Ще ось така ковбаска знайшлася, уявіть. Я сподіваюся, <laughs> що вона чотирнадцяте нуль сьоме. Ще нормально. Е, мама присилала минулого разу, і вона так, виходить, в, в поличці в холодильнику впала за консервацією. І там собі лежала, а це ми її знайшли геть абсолютно хороша, свіженька, бо ж в холодильнику лежала. То я ось такий зробила собі нарізочку, сирочок, пластмасові помідори за тебе. Вчора взяла на роботу собі два і один з'їла. Ну, такі пластмасові, але нічого. Оливочки, тунець, хлібчик. Мілані посмажила ось таких налисників, мама готувала. І ще й навіть ось гарнющі такі троянди трішечки піднімають настрій. Тому, друзі, а тут на задньому фоні печиво копієчка. Любимо ми таке до чаю. Бюджетно і досить смачно. Тому сідаю обідати. Всім смачного. Друзі, привіт-привіт! Хочу з вами поділитися такою радістю. Уявляєте, хотілося мені щось смачненьке до, до кави, до чаю. Нічого вдома немає. І тут я випадково зазираю в Міланин шафу купе і знаходжу таку ось знахідку, таку чудову панатону італійську. Я ж їх обожнюю, ці паски. Мама нам присилала посилочку, і я за неї забулася. Отака от буває, отакий буває сюрприз. Це, знаєте, це типу, типу, як знаходиш кошти е, у кишені, яку довго, ну, в яку довго не зазирав. Забрали посилочку з Тему, робимо розпаковку. Так, Мілана замовила таку пов'язочку.
Уколочки такі, ну, типу крабики малюсенькі.
Маленькі такі крабики, дивіться. Блін, в мене місяць тут. Так. А ну, давай відкриємо. Ось така квіточка, крабик. Так. Така маленька, гарненька, ось ця мені лілія ніби. Так. Потім це такі спеціальні е, накладочки проти виділень. Ну, як вони будуть приховувати, коли потієш, то будуть, щоб не перебивалося на одяг. Такі ми тут подивимося в подвійному пакуванні. Ось, бачите, такі вони. Так. Потім ще тут така кофтина. Мілана замовила чорну кофточку в обтяжку. Ось цю. Ой, ця взагалі така цікава, приємна.
Угу.
Наче така трошечки як на баєчку схожа. Такий принт на гудзичках. А ну, чим пахне? Нормальний запах, ніякого такого. Нічого. Так. А, і чорна така футболочка.
В рубчик з на гудзичках. Гарний виріз, мені подобається. Так, що тут ще, Мілана? О, ця щось манюнька геть, мабуть, да?
Та ні, я наоборот, нормально вона була.
Да, така, дивіться.
Да, хорошо.
Кофтиночка. І отаке, таке замовлення було на тему.